Краса півдня і Донбасу, яку нині намагаються знищити окупанти, оживає на полотнах маріупольського художника. Персональну виставку Андрія Кутана презентували у Хмельницькому. З окупованого Слов'янська і музеїв Донеччини роботи допомогли вивезти волонтери.
Евакували моїх тільки робіт більше ста. Вони знаходяться в Хмельницькому обласному музеї, як і роботи других авторів. Мені батьки були в Маріуполі, мені потрібно було їх евакувати, на це ушло багато часу. І не було навіть, ну, натхнення для того, щоб щось створити. Ну, вже останнім часом вже є роботи, які я е, зробив. Я так сподіваюся, що процес почне повільно відновлюватися творчий.
Картини Андрія Кутана бачили і в Парижі. До Міжнародного дня художника у виставковій залі художньої школи представили п'ятнадцять робіт.
Навіть війна, страшна війна, не змінила його бачення як митця. Він продовжує повертати нас до краси, заради якої ми сьогодні воюємо.
Експресія та імпресія поєднуються в картинах самобутнього художника, який створив себе сам.
Він живописець від Бога, який не має високої професійної освіти художньої, проте він відчуває мистецтво, відчуває, як це робити, як передати свої враження. Оскільки він є кровним греком, то, звичайно, що він бував в Греції, там є, наприклад, паломництво на Санторіні, а оскільки він живе у Слов'янську, жив у Слов'янську, то у нього дуже багато пам'яток.
Слов'янськ. Одразу серце защемить, і щось таємне станеться з душею. Я хочу відчувати кожну мить своє єднання з рідною землею.
Юлія Сабій теж родом з Маріуполя, як і художник.
Кожна людина, котра через війну приїхала все ж таки в ці, на ті землі українські, та які сьогодні є тиловими, що, щоб ви розуміли, що ви є наші, а ми ваші. Я вам дякую за вашу творчість і за те, що ви пензликом, та, ви пензликом можете відтворити те, що вас знищити неможливо.
Кураторка проєкту «Я Маріуполь Культура» Валентина Чурікова каже, допомагатимуть організовувати такі виставки і надалі.
Можливо, тут ще хтось з наших знайдеться. Взагалі, скільки сьогодні сказали слово Маріуполь, це як голкою в серце. І не можу стримати емоцій.
Побачити експозицію, врятовану від війни, можна буде до листопада. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.